Ви слухаєте фрагмент ефіру Громадського радіо.
З головою громадської організації «Save Dnipro» Іриною Черниш говоримо про те, що у Києві та інших областях України знову фіксують погіршення якості повітря, і цьому причиною пожежі. Розмову в етері Громадського радіо веде Мар'яна Чорнієвич. У столиці, як і в низці інших громад України, днями спостерігали знову погіршення стану повітря. Рівень забрудненості фіксували як високий. Пояснювали ці причини забруднення пожежами в області і безвітряною погодою. Що ж це були за пожежі?
Дійсно, пожежі не були, вони, на жаль, зберігаються в Україні загалом і безпосередньо в Київській області. Так, станом на ранок сьогоднішнього дня в Україні зафіксовано більше ніж 1500 осередків за даними супутників НАСА. І дійсно в Київській області збільшується за останню добу, збільшилось на 73 випадки ці осередки, тому, на жаль, це суттєво впливає на якість повітря, зважаючи на інші гідрометеорологічні показники. Якщо говорити загалом по статистиці України, то найбільша кількість в Житомирській області, їх 275 осередків. І, власне, це, на жаль, діяльність людей, окрім безпосередньо мілітарних подій, люди почали прибирати в себе на подвір'ях, на городах, і це все спостерігається і впливає безпосередньо на якість повітря.
Тобто мова про те, що люди знову палять листя, траву, сіно тощо.
Переважно так, безумовно, є й інші випадки, але, на жаль, це дійсно так.
Куди дзвонити, якщо ми стаємо свідком підпалу? Що б ви порадили нашій аудиторії? Ми побачили, що сусід вже запалив листя. Куди треба дзвонити? До рятувальників, чи спочатку до поліції, чи поліція взагалі таким не займається?
Звичайно, якщо пожежа прямо в даний момент не становить загрози життю та здоров'ю людей, то, звичайно, звертайтесь в поліцію. Поліція безпосередньо орган, який має працювати з порушниками. В Україні абсолютно заборонено самовільний випал рослинності. В залежності від того, наскільки тяжко це впливає на довкілля, різні рівні відповідальності передбачені. Але якщо, звичайно, ви бачите, що пожежа вже захопила якусь територію, може вплинути на безпеку, то в першу чергу дзвоніть пожежникам, бо в першу чергу треба рятувати людей, да, і після цього вже говорити про відповідальність.
Чи цього року не зарано стартував, так би мовити, цей сезон підпалів листя і трави? Чи, в принципі, це з року рік відбувається якраз на початку березня? Починає?
На жаль, це сезонна тенденція, яку ми спостерігаємо щороку, не тільки навесні, але й восени. Все залежить, звичайно, від погодних умов. Якщо стає тепліше більш рано, то і пожежі починаються, і горіння починаються раніше. Так, власне, ми бачимо різке потепління в Україні в цьому році, тому і, на жаль, вплив на довкілля негативний люди почали здійснювати вже зараз. Ну, я думаю, ті, хто безпосередньо мешкають в приватному секторі, бачать це на власні очі. На жаль, всі околиці міст, там, де є приватна забудова, вони просто встеляються димом до вечора. На жаль, через температурну інверсію воно тримається вночі, зберігається, і, на жаль, на ранки ми бачимо такі смоги, да, які безпосередньо і впливають на якість повітря, бо тримаються певний період часу, поки не розвіються.
Зважаючи на те, що триває широкомасштабне вторгнення, велика кількість територій заміновані, якісь території закриті для обробки, наприклад, тощо. Чи спостерігаєте ви, що з війною стало менше випадків підпалу, чи, на жаль, ні?
Важко оцінити ситуацію достеменно, тому що, як ви правильно зазначили, дуже велика кількість території наразі є небезпечною або повністю закритою, тому, звичайно, і статистику неможливо якось проводити і просто оцінювати цю ситуацію.
Угу.
Ми можемо бачити тільки загальний сукупний вплив на якість повітря чи на пожежі. Менше з тим, горіння в екосистемах, навіть на закритих територіях, можуть не зменшуватися, так само і в першу чергу через бойові дії, тому що, на жаль, ліквідувати пожежі, якщо вони стаються через активні бойові дії, неможливо, і вони горять, аж поки не припиняться самостійно. Тому я можу припустити, що, на жаль, менша кількість пожеж в екосистемах не стається, а навпаки збільшується саме через вплив воєнних дій. Тому, на жаль, людина все одно впливає на екосистеми господарською діяльністю чи, на жаль, військовою.
Ви, до речі, згадували, пані Ірино, про те, що на Житомирщині найбільше таких пожеж фіксується. А які причини? Чому це торфяники, болота, чи чому саме Житомирська область? Не Рівненська, наприклад?
Така ж ситуація. Ну, мені здається, тобто по географії, що Житомирщина, що Рівненщина, Полісся, і мені здається, там, в принципі, однакова ситуація, що там в землі, і ті ж торфяники, і ті ж болота. Чому саме Житомирщина?
Ну, важко оцінити, і якщо говорити про Рівненську, то ми за останню добу, це ж, власне, статистика за останню добу, наприклад, в Рівненській області трішки зменшилось осередків пожеж, навпаки, там спало, да, і їх там 141 фіксується зараз нашим сейвокоботом.
Угу. Так.
Менше з тим, ситуація може змінюватися, по-перше, як від різних гідрометеорологічних показників, тобто осередки займання через, наприклад, високу швидкість вітру можуть збільшуватися, да, їх кількість. Ну і різні обставини, які впливають на ту чи іншу господарську діяльність людей. Тобто сьогодні сонечко краще, більше люди більш активні, да, в вихідні особливо це, на жаль, спостерігається підвищена активність господарств. Тому важко сказати просто на зараз, це, скоріше за все, не торф'яники, не з цим пов'язано, тому що зараз ще ця проблематика не стає настільки актуальною, це скоріше саме господарська діяльність людей.
Угу. Ще зарано. Паління листя і трави чим найбільш шкідливе для організму людини? Ну, принаймні з того, що от ви можете сказати. От, наприклад, я побачила, що якісь знайомі чи сусіди, чи навіть не знайомі і не сусіди, просто по місту таке роблять, і хочеться мені налякати людей, щоб вони цього не робили. І як налякати людину краще, ніж як звернутися безпосередньо до неї, і що це принесе шкоду безпосередньо їй. Що можна сказати?
Важливо розуміти, усвідомлювати, що в першу чергу людина наносить, яка випалює, да, відходи або рослинність, вона в першу чергу шкодить собі. Чому? Тому що паління відбувається на низьких температурах, без якогось відводу диму, тобто, да, якщо ми бачимо про виробництво, то там є труба, в яку виводиться дим, вищі шари атмосфери, там розсіювання відбувається краще. Тоді як спалювання вогнища – це безпосередньо в приземних шарах атмосфери, безпосередньо на рівні вдихання людини, без жодної фільтрації, при тлінні на низьких температурах не розкладається переважна більшість сполук, які негативно впливають на людину. Тому, коли людина стоїть і палить рослинність або відходи, да, у нас, на жаль, продовжується культура спалювання відходів зараз замість того, щоб організовано переробляти, збирати і утилізувати.
То всі важкі метали, канцерогенні сполуки, дрібнодисперсний пил, вона все вдихає в першу чергу сама в найвищій концентрації. Це 100% буде негативно впливати на стан її здоров'я. На жаль, люди, які традиційно робили це дуже давно, не пов'язують свої хвороби з впливом саме спалювання і дарма. Тому що всі ці сполуки, про які я зазначила, вони, по-перше, напружують дуже сильно імунну систему, вони збільшують ймовірність загострення хронічних хвороб, в першу чергу впливають на серцево-судинну систему, бронхолегеневу систему, забивають судини, потрапляють в мозок, тобто навіть ментальні хвороби, на які страждає, і яким, до речі, зараз, на жаль, дуже висока кількість, да, в Україні, яких воно в першу чергу впливає. Хто страждає, які групи людей страждають в першу чергу? Літні люди, діти, вагітні жінки і люди, у яких є хронічні захворювання бронхолегеневі, серцево-судинні, як я вже зазначила. Да? Тому, на жаль, наші літні люди, які традиційно, на жаль, да, переважно є представниками цієї негативної статистики, вони в першу чергу завдають шкоду собі. І дуже часто більшу, ніж від загальної промислової діяльності в містах. Да? Тобто, говорячи про те, чи завод буде вас вбивати, працюючи, чи ви самі, коли ви випалюєте регулярно, відходите рослинність, тут ще можна посперечатися, тому що
Тим паче, якщо ви живете у селах чи селищах чи містечках, де й близько немає якихось подібних заводів, які викидають шкідливі випари в атмосферу. Про погіршення якості повітря у Києві та регіонах говорили з головою громадської організації «Save Dnipro» Іриною Черниш. В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чорнієвич.